Блискучі результати попри шалену конкуренцію. Франківські спортсмени здобули 7 золотих медалей на чемпіонаті Європи з таеквондо у Румунії. Одну з найвищих нагород вдалося здобути Артуру Кузьміну. Спортсмен переміг представників з Угорщини, Боснії та Герцеговини, Польщі. У фінальному поєдинку він з рахунком 4-0 виграв у представника з Польщі і вкотре став чемпіоном Європи у спарингу.
Найскладніші поєдинки були з поляками, тому що вони були в рази більші за мене, старші, досвідченіші. Я досить довго психологічно готувався до цих боїв і налаштував себе і виграв. Пройшов минулий чемпіонат Європи того року, і відтоді почалася підготовка до наступного. У нас протягом цілого року були змагання як Кубки Європи, Кубок світу, також міжнародні турніри. Це все тривала наша довга така важлива підготовка до цих змагань.
Серед дівчат три золоті медалі на чемпіонаті вибороли Анна Сірокваша, Кіра Чекіс, Лідія Приймак. Свої нагороди вони здобули на другий день змагань. Найкращою серед 21 учасниці стала Лідія Приймак. Дівчина здобула титул чемпіонки Європи. Своїм результатом, зізнається, дуже пишається, адже передусім хотіла прославити Україну на міжнародній арені.
Була мета прославити нашу Україну, доказати всім, що Україна завжди була першою, завжди була переможною, і виснажливі тренування привели до золотої медалі. Коли я виходила на п'єдестал, це були просто неймовірні емоції, коли звучав гімн України і всі спортсмени різних країн дивилися на цей п'єдестал, на перше місце, на синьо-жовтий прапор, і всі співали гімн України, і це було просто неймовірно.
Ще два золота вдалося вибороти Денису Липовецькому і Тимофію Матвійчуку. До змагань, кажуть спортсмени, готувалися довго та наполегливо, близько року. І це дало свій результат. У перший день чемпіонату Тимофій Матвійчук переміг у 5 поєдинках і став чемпіоном Європи.
Перший бій в мене був з спортсменом з Іспанії, другий бій з спортсменом з Молдови, третій бій з англійцем і четвертий бій з спортсменом з України. Для мене самим найсильнішим суперником був це суперник з Англії. Він три рази займав на чемпіонаті Європи третє місце і два рази його вигравав. Що ми дуже сильні не тільки на рингу, а й на фронті, що ми здобуваємо перемогу всюди.
В історії українського таеквондо, каже тренер збірної Олег Соловей, це найкращий результат на змаганнях такого рівня. Сьому золоту медаль спортсмени вибороли у командному спарингу. Разом з тим таеквондисти здобули 4 срібні та 8 бронзових медалей. І це серед понад 700 учасників з 30 країн.
Оце от третє загальнокомандне місце серед 30 країн з такою шаленою конкуренцією. Оце є нереальний здобуток для нас. І на четверте місце зайняла збірна Ірландії. В них так само було 7 золотих, Чотири бронзові, але чотири срібні, але чотири бронзові нагороди. Тобто настільки близько ми от до цього ми могли загубити цю бронзу, але ми це зробили. І серед юніорів, там був юніорський чемпіонат Європи і дорослий. Серед юніорів ми найкраща країна в Європі. Ми зайняли перше загальнокомандне місце.
Вже за декілька днів спортсмени їдуть на турнір у Львів, закриватимуть змагальний сезон на Кубку Європи у Польщі. Далі відновлюватимуться та відпочиватимуть, а потім знову тренуватимуться, щоб показати не менш блискучі результати у наступному сезоні. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.